Привіт, мої дівчата! Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог, експерт. У мене все про продажі, у кайф і задоволення. Знаєте, я до вас сьогодні із інсайтом, який буквально прийшов мені тільки що, зараз, після мого чергового розбору, який я проводила з дівчиною. І знаєте, в чому правда життя? Ви всі знаєте конкретно, що вам треба робити прямо до кінця життя, щоб ви жили своє краще життя так, як ви цього хочете. Ви всі знаєте, що вам треба робити в вашому інстаграмі. Ви всі знаєте, що плюс-мінус вам треба, які етапи пройти в вашому житті, щоб ви досягли того, чого ви хочете. Ви це знали, знаєте і будете знати. Але нічого не робиться, ніхуя не відбувається, нічого не робиться. Да, я знаю і не роблю цього. Блін, я знаю, понімаю, що мені треба робити, але я цього не роблю. От у кого зараз таке відчуття, типа, жиза, блін, реально, реально це про мене. Я реально знаю, що мені робити, але я нічого з цим не роблю. Напиши мені в коментарях, буде дуже цінно. І я довго шукала відповідь на це питання, якусь таку більш конкретну, більш таку очевидну, тому що я розуміла, що, ну, типа, ну, того, що ти там якась непропрацьована, або ще щось, якась така мені приходила відповідь, чому так відбувається. І з самого початку, як я тільки провела свою першу консультацію, і теж постало таке питання, типу, да, я знаю, що мені робити, але я нічого не делаю з цим. Я думаю, блін, ну чого? І потім щоразу кожна людина мені це говорить. Я думаю, ну що в цьому спільне, чого так відбувається? І тут я знаю цю відповідь. Я знаю, чого ви нічого не робите, навіть знаючи, що вам треба робити. Тому що у вас немає цих складових. Перше, це контекст, основа, база, ґрунт. Контекст. Що таке контекст? Контекст – це лодка, у якій ви будете із людиною, яка вам допоможе пройти цей шлях, і з вашими однодумцями, які варяться в точно такому самому киселі, в точно такому самому компоті, знають на власній шкурі, що з вами, і всі вони підтримують і вірять у вас більше навіть, чим ви самі, особливо в моменти, коли ви просідаєте у своєму стані. Який контекст у вас сьогодні? У вас є ваші внутрішні голоси, ваші програми, які кажуть, що ти недостатня, куди ти там собралася, ти там якась кончена, ти там нецінна, ти там не маєш що продавати, у тебе не вийде, у тебе ніхто не купить, ти не будеш цікава, від тебе відвернуться. Ти слухаєш оцей голос і голос якихось своїх там близьких, рідних, які можуть тебе підтримувати, казати, типу, да, давай, я там все, що ти не візьмешся, я тебе з усім підтримую. Але це така підтримка по-рідному, вони не будуть у вас вірити більше, ніж ви самі. Вони не знають, як це робити, да й вони не зобов'язані цього робити. Вони на вас дивляться і підтримують вас як свою родичку, як свою подругу, як свою знайому, а не як людину, як експерта.
Або є такі близькі, які кажуть, там, не займайся цим, це якась херня, піди устройся на нормальну роботу, або попробуй щось лучше, попробуй щось нормальне, ну бачиш, що не йде, не души, не там, третіруй цю тему, візьми щось інше візьми. І через це, що у людини немає відповідного контексту, а ви що ж робите? Ви ж там ходите по психологам, коучам, може десь дивитесь якісь відео на Ютубі, читаєте книжки, намагаєтесь щось змінити, і у вас реально буває на якийсь час якесь просвітлення, енергія, ви починаєте щось робити і знову закидаєте. Знаєте, на що мені це похоже? От у вас контекст пустеля. Ви хочете туди натаскати льод, вам треба, щоб там був лід. І як тільки ви приносите одну тачку льоду, вона, блядь, розтає, ви ще не встигли привезти іншу, уже ця перша, вже вода, і ця вода вже википіла і висохла, і випарувалася. І ви знову таскаєте той лід, знову таскаєте, але контекст пустиня, він нікуди не дівся, там ніколи не стане контексту якась там тундра тайга, де мінус 30. Ніколи там такого не буде, тому що там зовсім інший контекст. І якщо вам треба назбирати льоду у десь тундрі, ви візьмете, накидаєте туди цього льоду, і з ним нічого не буде, він там буде, він буде вам там допомагати для якихось ваших цілей, для чого він вам треба. Це і є саме головне, що зупиняє всіх від того, щоб щось почати робити. Подивися на YouTube, подивися на книжки, Боже, мільйон способів, секретів, інструментів прямих, як стати багатими, щасливими, знаменитими та здоровими. Але чого всі кругом не багаті, не щасливі, не знамениті і не здорові? Тому що немає цього відповідного контексту, немає цього відповідного зворотнього зв'язку. І знаєте, що в таких випадках створюється? Дуже часто ми вважаємо, що ми недостатньо пропрацьовуємося, тому що ми пропрацьовуємося десь не тими інструментами. І нам треба більше. Це починаються проработки проработок, якийсь такий балійський вайб. Мені треба ще це відкрити, ще це, ще раз маму попрацювати, папу попрацювати, і все по 10-му, 25-му кругу ми починаємо пропрацьовуватись. І в мене була навіть така подруга, ми зараз з нею не спілкуємося вже, напевно, більше року, але в мене була така подруга, вона дуже мудра, вона дуже духовна, вона взагалі така, ну, про душу, там, про всі ці речі, багато чого знає, багато як здраво розсуждає, і вона багато раз хотіла змінити свою професію, а в неї, знаєте, така діяльність в сфері послуг, але вона хотіла займатися езотерикою. І вона все хотіла, хотіла, хотіла. І це пропрацьовувалося, ще там на Лілу сходила, ще кудись ходила. Пропрацьовувалася. І я вже з нею не спілкуюся 1,5 року, але я від спільної знайомої дізналася, що вона все там само і так само надає ті послуги, які надавала. Тобто у людини нічого геть абсолютно не змінилося. Вона таскала в пустелю цей лід, таскала, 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 і нічого не сталося. Він просто розставав, розставав, і ніяких змін не відбулося.
І таке в нас, знаєте, буває, коли ми поговоримо з якоюсь людиною, яка нас замотивувала, дала нам якусь енергію, або як сходили на якусь одну консультацію, платну, безплатну, от людина нам дала якийсь поштовх, і ми вважаємо дуже помилково, що все, тепер я все точно поняла, і тепер я точно змінюся, і тепер я точно в моєму житті все буде по-новому, і ніколи не буде так, як по-старому. І дуже часто оцей запал, він стикається об сурові двері реальності, де ти знову починаєш робити, як ти починала до цього, і включаються ті самі програми, які тебе і стримували до цього, і починається те саме в тебе, типу, ну блін, ну я ж уже поняла причину, ну я ж уже знаю, що зі мною, ну я ж уже знаю, як це працює, я ж уже знаю, як відбуваються якісь там, не знаю, програми, як вони мене включають, і типу, що мені прибрати їх, і все буде хорошо. Але не відбулося другої обов'язкової умови, окрім контексту. Це дії. І дії, які йдуть як по роботі із собою, саме спрямовані на пропрацювання. Да, ти проінформована, що з тобою, ти знаєш, що з тобою, але ти не прийняла рішення це змінити. Ти не прийняла рішення звернутися до людини, яка тебе там, допустим, проведе цим шляхом і допоможе тобі. Ти не прийняла рішення щось з цим зробити. Ти просто проінформована. Ти знаєш, от була у лікаря, сказали, у вас рак. Хорошо. Ти узнала, що у тебе рак, ти знала, скільки тобі жить, і пішла додому. А що зі цим робити, ти не стала. І думаєш, що якщо я знаю, що зі мною, то типу, це вже там вирішення. І дії, перше, це по пропрацюванню, а друге, це об'єктивні, реальні дії в нашому житті. От ті, хто дуже любить пропрацьовуватися, це черпати якусь енергію від якихось зустрічей, ресурсних людей, і ловлячи інсайти, пропрацьовуючи ці проработки проработок, складається таке магічне мислення, те, що ну все, я прийняла тепер рішення, тепер я все знаю, тепер я все розумію, і тепер Всесвіт, Бог, Творець, обставини будуть робити все для мене таким чином, що тепер у мене все піде вгору, бо тепер я знаю, бо тепер я знаю що, бо тепер я відаю, що зі мною, і буде все добре. І насправді там ми стикаємося ще раз об сурові двері реальності, те, що да, енергія, стан, безумовно, це важливо. Ти зарядилася, замотивувалася, ти зрозуміла, що з тобою, і даже, наприклад, там, ти була десь на наставництві, і тобі роз'їбали цю програму, все, ти в жертві, тобі роз'їбали цю жертву, все, я більше не жертва, я творець. Я це усвідомила, і тепер має все скластися таким чином, що мені якась можливість прийде, або там мені якийсь клієнт напише, або якісь гроші прийдуть, і тоді от уже все, завариться, закрутиться ця цепочка, розсосеться цей стан. І ми не робимо конкретні цільові дії.
Тому що нам все ще страшно, тому що ми все ще в жертві. Ми тільки сказали собі, що ми з неї вийшли. Насправді, реальне прийняте рішення підкріпляється тільки діями на матеріальній реальності, тільки так і ніяк інакше. І тому, як би це не було боляче для усвідомлення, але і у мене було це усвідомлення. Ви думаєте, я тут така, типа, хожу по цим веткам реальності в своїй житті, і в мене тут тільки всі танцюють і поють, бабочки і єдинороги. Ні, я теж проходжу ці трансформації. І наївно полагати те, що просто знаючи, що зі мною, знаючи, наприклад, що у мене програма, або знаючи, що у мене з цим проблема, або там на якійсь одноразовій зустрічі отримавши піднесення, знання про те, що зі мною, це щось змінить у житті. Так це не працює. Якби це було так, то всі б наставники просто би вимерли. Вимерли як вид. Нікому не треба були б якісь інші люди для того, щоб проходити трансформацію, бо всі би робили це самі. Але так сталося, що люди ростуть об людей. І тільки пройшовши цей досвід, прийнявши рішення, пішовши у відповідний контекст, не тільки займатися пропрацьовками пропрацьовок, а й робити цільові дії, брати відповідальність. Як би це заїжджено не звучало, але взяти дорослу позицію і відповідальність, і йти втілювати це в житті, це єдиний, єдиний. От подивитесь це відео через 10, 20, 30, 40, 50 років, нічого іншого не придумали. Це єдиний спосіб нарешті почати жити тим життям, якого ти заслуговуєш, якого ти хочеш, а не ту реальність спостерігати, яка є сьогодні. Мені дуже буде цінно, якщо ви напишете, які інсайти, які думки виникли у вас після перегляду цього відео, бо воно було дуже потокове. Бачите, я навіть ніяк там не вділася, не знайшла собі класного місця, просто на фоні стіни на фронталку це все зняла, тому що мені хотілося, щоб хтось це сьогодні почув. І якщо ти саме та людина, яка зараз ловила інсайт, яка почула те, що мала почути, напиши, мені буде дуже приємно. А ще, знаєте що, якщо хтось хоче на якусь іншу тему або розвинути цю тему, якесь відео, теж напишіть, я буду читати і приймати це до уваги.